Вітаю, діти! Запрошую вас на заняття з математики, де ми з вами познайомимося з геометричною фігурою прямокутник та будемо порівнювати групи предметів. Ми знову потрапили у країну математики, де живе вже нам знайома геометрична фігура. Як називається ця фігура? Правильно, це квадрат. Що є у квадрата? Скільки у нього кутів? Один, два, три, чотири. А скільки сторін? Сторони однакові за довжиною чи різні? Правильно, однакові. Він хоче нас познайомити зі своїм братом, схожим на нього. У цієї фігури є кути? Один, два, три, чотири. А сторони? Давайте цю фігуру порівняємо з квадратом. У квадрата всі сторони однакові. А у нової фігури дві довгі та дві короткі. Ця фігура називається прямокутником. Вправа не помились. Необхідно розподілити предмети, схожі за формою, на квадрат і прямокутник. Годинник, холодильник, картина, телевізор, вікно, шахова дошка, подушка, мікрохвильовка, знак, шафа. Молодці, ви впорались з цим завданням. А зараз я пропоную вам вправа віконця. Необхідно покласти на квадрати два віконця, а на прямокутнику на одне віконце більше.
Скільки на квадраті віконець? Один, два. Два віконця. А на прямокутнику? Одне, два, три. Три віконця. Де більше? Так, на прямокутнику, а менше на квадраті. Які цифри ми поставили? На квадраті два віконця, на прямокутнику три. Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? На квадрат додати ще одне віконце. Одне, два, три. Три віконця. Одне, два, три. Три віконця на прямокутнику. Віконець стало порівну, а тепер вправа перетвори фігуру. Пропоную стати чарівниками, оживити цю фігуру. Який предмет може бути такої форми? Вікно. Що слід домалювати? Як краще зробити? А який предмет може бути такої форми? Телевізор. Що необхідно домалювати? Так, ніжку під телевізор. А такої форми? Шафа. А що тут слід домалювати? Перетворіть у себе такі прямокутники на різні предмети. А які предмети у вас утворилися? Що ви домалювали? Зараз пропоную вправу швидкий, повільний. Поміркуйте та назвіть, що рухається найшвидше, а що повільно. Так, найшвидше рухається літак. А повільно, молодці, велосипед. Діти, з якою фігурою ви сьогодні познайомились? Правильно, прямокутник. А чим схожі квадрат і прямокутник?
Чим відрізняються? Молодці! До нової зустрічі!